П'яте січня. Понеділок. Загальна ванна. Адже любов Христа охоплює нас. Друге Коринтян, п'ятий розділ, чотирнадцятий текст. Загальна ванна – простий і доступний для більшості людей засіб лікування. Залежно від температури води, ванна може впливати по-різному. Загальна холодна ванна сприяє підвищенню тонусу серцево-судинної системи, покращує обмін речовин, посилює венозний кровообіг і лімфообіг, підвищує м'язовий тонус. Рекомендується як тонізувальний засіб при гіпотонії, депресії, хронічній утомі, зниженні апетиту, лімфостазі. Температура води може коливатися від тридцяти до двадцяти градусів. Перед початком прийому ванни тіло має бути розігріте. Не можна приймати ванну, якщо в людини холодні руки чи стопи. Загальну холодну ванну приймають, починаючи з тридцяти секунд і доводячи до трьох-п'яти хвилин. Після прийняття ванни необхідно розтерти шкіру сухим рушником до появи почервоніння і відчуття тепла. Протипоказанням до прийому холодної ванни можуть бути хронічні запальні захворювання органів малого тазу, нирок, гіпертонічна хвороба другого чи третього ступеня, ішемічна хвороба серця, похилий вік. Загальна тепла ванна має заспокійливу дію. Рекомендована вона перед сном, під час безсоння, депресії для зняття нервової напруги та втоми. Температура води повинна бути тридцять сім — тридцять вісім градусів. Тривалість процедури двадцять-тридцять хвилин. Тепла ванна зазвичай добре переноситься. Літнім людям її краще приймати сидячи або напівсидячи, не занурюючи грудну клітку у воду повністю. Гаряча ванна спочатку розслабляє, а потім збуджує. Протягом процедури відбувається інтенсивний прилив крові до периферичних судин, зменшується застій крові у внутрішніх органах, посилюється обмін речовин і функція нирок. Унаслідок прогрівання організму стимулюється активність імунної системи, боротьба із застудними вірусними інфекціями. Після прийому такої ванни з'являється інтенсивне потовиділення і відбувається швидке очищення організму. Загальна гаряча ванна рекомендована на початковій стадії простудної інфекції за температури тіла не вище тридцяти семи з половиною градусів. Під час захворювань суглобів, але не в гострий період, при остеохондрозі хребта й пов'язаних з ним болях у м'язах, під час хронічних запальних захворювань органів малого таза, під час кольок у нирках. Температура води може коливатися від тридцяти дев'яти до сорока чотирьох градусів, час приймання десять-двадцять хвилин.
У гарячу ванну не можна занурюватися відразу. Спочатку температура води повинна бути тридцять вісім градусів. Потім у ванну додають гарячу воду, поступово доводячи температуру до сорока-сорока чотирьох градусів. У цьому разі розширення судин і збільшення навантаження на серце відбувається поступово. Щоб уникнути перегрівання під час прийняття гарячої ванни, слід охолоджувати голову холодним вологим рушником або гелевим пакетом. Протипоказання до прийому гарячих ванн є пухлинні захворювання, гіпертонічна хвороба другого та третього ступеня, ішемічна хвороба серця, рани та трофічні виразки на шкірі, цукровий діабет, стан після інсульту, епілепсія, похилий вік, цироз печінки, активна стадія туберкульозу, індивідуальна непереносимість тепла. Частіше трапляється в людей з надмірною вагою. Не кожна людина має можливість поринути в теплу приємну ванну, проте кожна може зануритися в Божу любов, яка відкривається у Святому Письмі. Поринаймо щоранку та щовечора у вивчення Біблії, і тоді ми відчуємо, як любов Христа охоплює нас.